Друзі, поруч зі мною Садовський Богдан, місто Рівне, хлопець щасливчик, виграв булку за сімдесят дві тисячі, просто за донат шеврон чотириста дев'яносто гривень. Ваші емоції, наскільки це все чесно, прозоро і реально для кожної людини?
Чесно, прозоро, реально для кожної людини однозначно. Емоції зашкалюють, що сказати нічого не можу.
Богдан військовий, донатив на своїх же пацанів військових і ось виграв булку. Приїхав з дружиною, зі своєю родиною. Не пройшло і місяця, як він її вже офіційно забирає, радіє, тішиться і буде тренуватися, і буде захищати свій дім. І, і робити це з любов'ю та безпекою від нашої мережі. Але пацани кожен місяць чекають нашу допомогу, щоб вона була дійсно реальна, щоб вона була дійсно крута. Нам потрібно більше донатів, більше шансів. А від нашої мережі для вас чесна, крутезна мотивація щотижня вигравати потужні американські комплекси від сімдесяти двох тисяч до трьохсот п'ятдесяти.